Temne Misto. Автор Темний Кіт. Епізод «Кава з кардамоном». Кав'ярня виглядала так, неначе час зупинився на її порозі, забута, огорнута серйозним шаром пилу та таємниць. Артур спостерігав за цим незвичайним місцем з-за кута, де тіні вечора ставали все витонченішими, і темрява починала заповнювати вулицю. Він знав, що щось тут не так, але не здогадувався, що саме це кафе – місце, де магія повсякденності змішувалася з вбивством і агресією. І ось якраз під вечір, коли в місті почалися нові безумства, він вирішив дочекатися, поки заклад закриється. Цікаво, чому це всіх так тягне до цієї кав'ярні, тихо промовив він, спостерігаючи за групою молодиків, які виходили з кав'ярні, сміючись і обмінюючись жартами. Він відчував, що від них віддає якимось дивним ароматом. «Не знаю, Артур, але вони вже не ті, що були раніше», відповів його внутрішній голос, з яким він вже звик спілкуватися. В цій каві щось не так, і ти знаєш чому. Коли останні відвідувачі залишили кав'ярню, Артур вирішив скористатись моментом. Він відчував, що в цій кав'ярні заховані темні сили. Крок за кроком він наблизився до вікна, навколо ставало все темніше. «Ну, і як ти плануєш ось так просто ворватися?» – запитав він сам себе, ласкаво вдаючись до іронії. «Може, у тебе є якийсь геніальний план?» Як тільки двері закладу зачинилися, Артур спробував заглянути всередину через вікно. Блискучі стіни досі виблискували, але відчуття небезпеки зависло в повітрі. Серед страв і напоїв він побачив жінку в темній сукні. Це була точно відьма. Він відчув цей гнилий запах смерті. Вона стояла біля кавоварки, намагаючись приготувати наступну порцію, а її очі світилися червоним блиском. «Що ти робиш, клята відьма?» – тихо прокричав Артур, відчуваючи, що битва незабаром розпочнеться. Відьма почула його, і в її очах спалахнув вогонь. «Забудь про це, песику, ти що тут забув?» Артур не відповів. Він знав, що єдине, що потрібно робити – діяти. Коли двері кав'ярні знову відкрилися, він стрибнув усередину, перетворюючись на перевертня. «Твоя магія не діє на мене, відьма», – промовив він, нехтуючи відчуттям зростаючої агресії всередині себе. Відьма ухилялася, кидаючи закляття. Її слів не розумів, але відчував, як потужна енергія від заклять починає битися у його венах. Його тіло боролося з цією магією. Між ними розгорнулася запекла битва. Артур кидався на неї, поки вона сплітала заклинання, намагаючись спинити його. Темрява заповнювала приміщення, і воно накривалося ароматом кави і кардамону, що змішувався з запахом магії. «Відьмо, годі боротися, стій, я тебе вб'ю», – прогарчав Артур, охоплений гнівом. Він кидався вперед, розриваючи повітря лапами, які мали силу чотирьох людей. Кожен рух був сповнений рішучості. Заради миру в місті, заради безневинних, що стали жертвами цієї темної магії. «Це лише початок, любий перевертень», – відповіла відьма, навколо неї запалала фіолетова аура. З кожним закляттям розпачу і приниження вона намагалася приборкати його.